Вітаю вас на нашому каналі, друзі. Сьогодні поговоримо про те, як якісно зібрати насіння і щоб ще получився чудовий томатний сік. Для нас ця тема актуальна, тому що ось ми зібрали перші ранні, вірніше не зібрали, а закінчуємо збирати перші ранні томати. Це в нас корнєєвський рожевий і китайський ранній. І хочемо зібрати з них насіння. Але ж саме розумієте, зібрати насіння ось таких томатів, корнєєвський рожевий і китайський ранній. І просто, щоб зібрати насіння і пропав томатний сік, якось би було неправильно. Тому, друзі, ну, зазвичай, коли збирають насіння, треба, щоб томати були зібрані поспілі і ще полежали до того моменту, поки вони ну, майже починають уже підгравати, так, пропадати, щоб насіння там повністю дозріло. Ну, хочу вам сказати, що ось ці томати, і корнєєвський, і китайський, лежать у нас уже зібрані 3 тижні. 3 тижні, друзі. І з усього того пропало три всього-навсього, три томати Корнєєвського. Ну, не пропало, а такі стали м'якими вже, що просто з них видавив сік напряму на насіння. А от з цих томатів дійсно ще видавимо сік і щоб було насіння. Як це саме робимо, зараз вам і покажу. Ну, тут нічого особливого, як зазвичай, давимо просто такою, помили ці томати і давимо сік. Ви ж розумієте, що сік іде у відро, а всі жмихи і насіння он в ту мисочку. І тут, друзі, є один нюанс. Насіння виходить ось сюди. Із жмихами, там, із шкуркою, дуже-дуже й сухе. Тому, якщо немає томатів таких, щоб ну, вже були підігравші, із них прямо не можна було видавити насіння прямо із соку. Тому в оці жмихи, ось, коли ми зараз їх переробимо, прийдеться додати оцього ж томатного соку. Небагато, але щоб ота вся, можна сказати, жижа із шкуркою, із насінням не була сухою, а просто плавала. Ну, ось так це робиться, друзі. Для того, щоб показати вам, ось дивіться, я вже приготував з тих томатів. Ось таке воно приблизно повинно бути, але тут видавлено з самих томатів без шкірки. А коли шкіркою ось так додаєте, і шкірка все плаває, і отака жижа повинна, ну хто тільки не говорить, там хтось пару часів, хтось 4. У нас воно порою стоїть до 12, а то і більше годин, може і цілу добу стояти. Воно починає аж підігравати, насіння тоді дуже гарно в оцій жижі, воно вирізняється, відокремлюється і від шкірки там, і від усього, від отієї м'якоті. Друзі, що далі? Ось далі оцю жижу, коли вона вже у вас постоє, скільки я сказав, ну, далі промиваємось, робимо далі так. Друзі, виливаємось у якусь ємність з водою, чистою водою. Все отут гарно перемішуємо. Даємо трошечки відстоятись. Всі жмихи, неякісне насіння, шкурки, все в воді спливе. Тому отак акуратно зливаємо. Ось так. І насіння остається в уголкові на дні. Ось так, друзі. Ну, бачите, оце із трьох томатів скільки насіння. Далі гарно його ще промиваємо.
Ну, ось так, друзі. І готове для просушки. Підписуєте, головне, щоб не забути, які тут ось бачите, які вже тільки не підписані. Треба підписати правильну назву, щоб не попутати. І на просушку. На декілька, щоб так воно підсохло, можна навіть на сонце. І коли вже починає підсихати, так у тіньок, дійсно, щоб було і не дуже прямо сонце, і щоб було тепло, щоб воно швиденько висохло. Висихає, збираємо це все діло і ну, в ємкості ми в таку в бумагу завертаємо і підписуємо. І зберігаємо такий в кімнатній температурі. Ось такий процес. Ну, ось так, друзі, і переробляємо всі томати, щоб і насіння вибрати, і сік був. Єдине, теж, що такий нюанс у цьому, після кожного сорту томату, ну, обов'язково ж треба все це діло повністю розібрати і промити. Зробили один сорт, довели його до нужної кондиції і починаєте з новим сортом. Ну, коли томатів багато, то це простіше. Переробили одні, помили, там, переробили другі. Ну, але ж у нас є томати, які там і по 3-4 всього-навсього помідора, але теж, ну, прийдеться після кожного сорту промивати і робити все заново. Але все ж таки і насіння збираємо, і чудовий по смакових якостях томатний сік. Тому, друзі, якщо кому було корисно, ставте вподобайку, підписуйтесь на канал. Всього вам доброго.